Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні до нас на огляд потрапила MERIDA BIG.NINE 400 2025 модельного року. Ця велика дев'ятка залишається одним з найпопулярніших велосипедів з алюмінієвою рамою, що пропонують більш розслаблену геометрію, в той час як карбонові Big Nine мають гоночну геометрію і будуть ідеальними супутниками на трасах для крос-кантрі і марафонській гонці. Кольори є класичними – зелений матовий та сірий металік. А пропонується байк у розмірах від S до XXL. Також Merida пропонує аналогічний хардтейл з такою самою комплектацією, тільки з розмірами колес 27,5 дюймів. Ця лінійка називається Big 7. Розміри ви побачите на екранах. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Тож свою алюмінієву раму Merida, як завжди, пічкають технологіями, а саме техноформінг, використання Racelite 61, це додаткова термообробка та батовані труби із двома параметрами товщини стінок для виробництва легких та жорстких рам. Труби мають гладке зварювання, також присутня конічна рульова труба, прокладка тросів всередині рами з вхідними плавними елементами, за розрахунок чого байк виглядає акуратно, а проводка повністю захищена від вологи та бруду, а також технології C-mount, K-mount та F-mount, що є інтегрованими кріпленнями для багажника, підніжки та крил відповідно. Як і у минулому році, встановлена повітряна амортизаційна вилка Manitou Markhor Comp з ходом 100 мм. З її особливим дизайном, а саме короною, що розташована з внутрішньої сторони, вона забезпечує контроль на нерівних ділянках. Корпус вилки складається з легких алюмінієвих ніг діаметром 30 мм з тефлоновим покриттям, яке забезпечує низький опір на зсув, що своєю чергою підвищує чутливість підвіски до дрібних нерівностей. Ключовим компонентом всередині ноги вилки виступає повітряна пружина TC Air Control System з гнучким налаштуванням індивідуально під вагу користувача. У протилежній нозі встановлено демпфер Quick Toggle, який відіграє важливу роль в управлінні амортизаційною вилкою. Завдяки йому забезпечується повільне повернення вилки у вихідне положення після стиснення, а також повільне її стиснення залежно від налаштувань. Обидва параметри тонко регулюються індивідуально під ваш стиль їзди. У демпфері також передбачено гідравлічне блокування, яке допомагає вимкнути роботу підвіски під час їзди рівною дорогою або під час педалювання вгору. Такий підхід дає змогу зберігати енергію, яка витрачається на розгойдування вилки.
Вілсет повністю оновлений та прекрасно збалансований. Базою колес виступають міцні обода Merida Comp CC другого покоління, що готові до безкамерного використання, а вже з ними зашприховані втулки Shimano QC300 з системою CenterLock. За контакт з поверхнею відповідають покришки Maxxis Recon шириною 2,25 дюйма. Дискова гідравлічна гальмівна система Shimano M4100 являє собою потужний і надійний спосіб контролю швидкості. Вона має закриту конструкцію, завдяки чому зберігає ефективність і надійність у різних погодних умовах. Конструкція важелів гальм натхненна більш висококласними серіями, такими як XTR, Deore XT і SLX. Це одна з ключових особливостей. Вони мають дві точки контакту, що підвищує їхню жорсткість, а отже, більш точне дозування зусилля, що чиниться, і відгук. Ротори Shimano RT10, спереду розмір 180 мм, а позаду 160. Big Nine 400 2025 року отримав оновлення по трансмісії. Тепер встановлена Shimano CUES U6000 1х11, що складається з алюмінієвих шатунів на 32 зубці, касети Shimano з діапазоном 1150 та заднього перемикача, що має спеціальну муфту з перемикачем, яка відповідає за активацію і деактивацію натягу ланцюга. Ця функція призначена для складних гірських маршрутів з великою кількістю перешкод. Вона забезпечує ланцюгу підвищений опір трясці та підкиданню, що покращує якість роботи самої трансмісії, а також знижує шум, який вона видає. Кермо, винос, дзвоник та гріпси представлені брендом Merida, так як і зручне сидіння на кріпленні V-Mount та підсидельний штир Comp CC. Лінійка Big Nine та Big 7 продовжує символізувати симбіоз сучасної технології, виготовлення рам, уваги до деталей і якості зроблено в Тайвані, а бренд Merida ще раз підтверджує, що класичний хардтейл все ще залишається одним з найбільш універсальних робочих інструментів. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua, до нових зустрічей!